Прослухайте, будь ласка, астропрогноз з 11 по 17 серпня 2025 року для всіх знаків зодіаку. Овен. Тиждень почнеться з звільнення від старих обмежень. Меркурій перестає бути ретроградним, тому легше домовитися, підписувати документи і планувати подорожі. 12 серпня – день, коли Венера з Юпітером дадуть шанс на яскраву романтичну пригоду або приємний фінансовий бонус. Порада. Дійте швидко, не чекайте ідеального моменту. Тілець. Ви відчуєте приплив натхнення та внутрішньої впевненості. Фінансові ідеї можуть принести користь, особливо якщо поєднати практичність і креатив. Зустріч Венери і Юпітера посилить вашу чарівність, хороший час для романтичних побачень або примирення. Порада. Не відмовляйтесь від нових можливостей через страх змін. Близнюки. Прямий Меркурій привертає вам ясність у справах і легкість спілкування. Ідеально для переговорів, навчання, публічних виступів. 12-14 серпня – дні, коли може надійти важлива пропозиція, яка відкриє шлях до зростання. Порада. Слухайте уважно, але приймайте рішення швидко. Рак. Ви стаєте особливо чутливим до інтуїтивних підказок. Цей тиждень – момент внутрішнього очищення і вивільнення від емоційного тягара. 12 серпня принесе гармонію в стосунках, а також можливість зустріти однодумців. Порада. Більше часу проводьте з тими, хто вас надихає. Лев. Сонце у вашому знаку дарує максимальну енергію. Ви у центрі увагу. І це треба використати для особистих чи професійних проривів. Венера та Юпітер допоможуть закріпити успіх і знайти нових союзників. Порада. Не бійтеся говорити про свої амбітні плани. Діва. Ви відчуєте, як хаос поступається місцем порядку. Час для наведення ладу в роботі, фінансах і планах на майбутнє. 12 серпня – момент, коли хтось із оточення може запропонувати цінну співпрацю. Порада. Поєднуйте логіку і інтуїцію, тоді результат буде максимальним.
Терези. Для вас відкривається період натхнення і творчих ідей. Стосунки з людьми гармонізуються, а прямий Меркурій привертає впевненість у словах і діях. 12-13 серпня – ідеальний час для презентацій та знайомств. Порада: будьте відкритими до нових соціальних контактів. Скорпіон. Вас чекає тиждень пристрасті та внутрішньої трансформації. Венера з Юпітером можуть подарувати несподіваний поворот у стосунках. Також можливі новини, пов'язані з подорожами або розширенням можливостей. Порада. Діліться планами тільки з тими, кому довіряєте. Стрілець. Енергія цього тижня налаштовує на сміливі кроки, можливі зміни у роботі або нові знання, які відкриють новий етап. 12 серпня – день, коли інтуїція допоможе зробити правильний вибір. Порада. Дійте навіть тоді, коли все ще виглядає невизначено. Козиріг. Ви будете балансувати між роботою та особистим життям. Кар'єрні завдання вирішуватимуться швидко, ніж очікувалося. У стосунках можливо потепління завдяки відкритому діалогу. Порада. Не зациклюйтеся на дрібницях, дивіться стратегічно. Водолій. Тиждень несе нові знайомства і свіжі ідеї. Меркурій допоможе чітко висловлювати свої думки, а Венера з Юпітером зарядять натхненням і вірою в майбутнє. Порада. Шукайте партнерів для спільних проєктів. І завершує наш сьогоднішній астропрогноз це знак Риби. Час для внутрішнього заспокоєння і переосмислення. Ви зможете звільнитися від зайвого, щоб дати місце новому. У фінансах можливі несподівані надходження. Порада. Довіряйте інтуїції, але перевіряйте факти. Ну що ж, на цьому я буду завершувати свій астропрогноз з 11 по 17 серпня 2025 року. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайки. Також не забуваємо підписуватися на канал, тому що попереду вас очікує багато цікавої і важливої інформації особисто для кожного. На цьому у мене все. З вами, як завжди, була я, Лариса. До наступних зустрічей. Всім па-па!